У грудні чи в січні, коли чернівчани святкуватимуть Різдво? Опитування С чотири. У вересні дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про перенесення деяких свят, зокрема Різдва на двадцять п'яте грудня. Тож ми запитали чернівчан, коли вони відзначатимуть це свято – по-новому чи по-старому сьомого січня.
Ну, як і всі. Стол накриємо і посидимо.
То будете двадцять п'ятого грудня святкувати?
Так, двадцять п'ятого. Ми ж в Європі.
Чому саме двадцять п'ятого? Е, от точно вам сказати, чому двадцять п'ятого, тому що е, вся Україна переходить на двадцять п'яте, щоб не бути із Росією. І якщо взяти з Біблії, то по Біблії двадцять п'ятого завжди святкували.
Так, я буду святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня за новим календарем, тому що в мене в селі, в нашому селі відбулася знакова подія. Це перехід парафіян, моїх односельчан від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Ні, не буду, <laughs> на жаль. Е, я взагалі не знаю, чи святкуватиму Різдво, тому що моїх рідних немає, а самій якось е, сумно.
двадцять п'ятого? Я і двадцять п'ятого, і шостого, як хочу. Як буде за що. Пенсію повисять, я буду святкувати і по-новому, і по-старому.
двадцять п'ятого так вже ж, да, то ж перепоміняли вже нам. Вже всі готовляться, правильно? Ви ж теж, мабуть, готуєтеся до цього. А, Любонька. А можна празднувати тоді й тоді, щоб готувати смачно, правда?
Тому що якби всі переходять в основному на новий, на нові свята, на нове святкування, на новий календар. Тому і будемо переходити, як всі.
Буду.
А чому саме двадцять п'ятого?
Ну, тому що вся Україна майже перейшла на цей календар. Тому і наша сім'я також вирішила. Чому ні?
Святкуватимуть Різдво у дві тисячі двадцять третьому році за новим церковним календарем двадцять п'ятого грудня, каже більшість опитаних чернівчан.